Є новина, друзі. Чому Путіну треба завершувати війну? Дослухайте до кінця. Одразу скажу, це відео буде довге, тому що я просто не встигну все сказати, те, що хочу сказати, тому воно повністю буде в Тіктоці, в Ютубі. Ставте перемоточку собі і дивіться. Якщо побачите його в інших соцмережах, переходьте в Ютуб і в Тікток. Зараз мені всі понаписують, що Путіну не треба завершити війну, він хоче продовження. Так, він хоче продовження, він про це прямо сказав Трампу. Але це не означає, що Путіну і Росії агресивні не треба завершувати війну. Я з фактами і з аргументами. Перше, це вибори Трампа, які, ну, передвиборча кампанія починається осінню. А що це означає? Що Трампа будуть критикувати, тому що він обіцяв завершити війну за двадцять чотири години, він обіцяв за сто днів завершити, потім він там вів хороші розмови з Путіним, і це ні до чого не призвело, а зараз він повністю змінив риторику. І Трампу потрібні відповіді на ці вибори. Це не означає, що йому треба завершити війну, кров з носа, він буде тиснути на Путіна всіма методами. Ні, йому перше потрібні відповіді. Перше – це санкційний закон. Він, якщо його запитають на виборах, він скаже, так, я ввів санкції. Тобто я от вірю, що цей санкційний закон смертельний буде введений. Друге, йому треба надати П П О Україні, тому що кожний обстріл під час передвиборчої кампанії демократи просто будуть їх знищувати, республіканців, скажуть, от дивіться, до чого ви довели, ви ні про що не домовились, ви вели хороші розмови, а Україну знищують. І Трамп має відповісти, що от ми надали П П О, є перехоплювачі, і Україна забезпечена і може збивати, тобто відбивати терористичні удари Путіна. І тут вже є сигнал, тому що Зеленський сказав, що Міноборони підписало контракти з американською компанією щодо дронів і перехоплювачів, в тому числі, які будуть збивати шахеди. А це би не відбулось без дозволу ну, Трампа і його адміністрації. Друге питання – це Азербайджан. Азербайджан, ну, в цей момент саме, коли ну, Трамп намагається завершити війну, ну, розсварився з Росією повністю і практично веде проти Росії вже пропаганду і називає прямо Путіна і Росію ворогом. Чому це відбулося саме в цей момент? Тому що нещодавно, ми пам'ятаємо, росіяни збили азербайджанський літак, як зараз вже практично підтверджено, що це вони свідомо зробили, і тоді Азербайджан не вибухнув, він не почав звинувачувати Росію, а велись перемовини, Росія таки не вибачилась. Але тоді привід був набагато вагоміший. Зараз, ну, етнічні чистки, які росіяни проводять віками. І одна з них призвела до смерті двох громадян Азербайджану, і от Азербайджан вибухнув. А він вибухнув, тому що прийшов відповідний час. І однозначно Азербайджан це робить не з погодження, а з підтримки Туреччини. Ми бачили останній саміт, на якому був Казахстан, Киргизстан, Узбекистан, Азербайджан, Туреччина і не було росіян. Тобто Путіну показують, що в нього тепер будуть проблеми і на Кавказі. А чому це пов'язано з Україною? Тому що Ердоган з Трампом мають хороші відносини, і Ердоган хоче отримати еф тридцять п'ять літак, який ну, просто знищив П П О Ірана.
Повністю. І Ердогану його заблокували давним-давно і не продають Туреччині. І, як пишуть інсайдери, Америка пообіцяла ці літаки, ну, відновити постачання для Туреччини, а це архіважливо, тому що, ну, як показали ці літаки, що можна просто знищити П П О е, іншої країни і м, повністю контролювати повітря, як зробив Ізраїль та С Ш А. І таким чином Туреччина руками Азербайджана створює е, нову таку точку е, серйозної такої, е, серйозного напрягу на Кавказі. І цей напряг, ну, Путін не зможе його ігнорувати. Він тримає всі війська в Україні, частину він, військ він тримає е, біля Балтійських країн, біля Балтійського моря, він там їх не забирає, тому що боїться НАТО. А тепер в нього ще на Кавказі, ну, серйозні проблеми, які теж прийдеться вирішувати. І це все гроші, і це все гроші, яких немає. Третє питання. Така новина, я вже про неї розповідав, Швеція, Німеччина, а тепер і Данія будуть масово перевіряти оці танкери тіньові, які виходять з Балтійського моря. А ці танкери, вони забезпечують шістдесят відсотків грошей Путіна. Тобто, якщо Швеції, Данії і Німеччині вдасться хоча б там на десять-двадцять відсотків зменшити потік цієї нафти через цю, цей тіньовий флот, вони будуть перевіряти страховки і все, вже є один танкер, який заарештований в Німеччині, то це вдарить по, ну, бюджету Путіна. І це теж дуже серйозний фактор. А знаєте, що кажуть російські експерти? Що, ну, ні в якому разі Росія не може допустити військового інциденту в Балтійському морі, тому що його просто перекриють і взагалі не буде грошей. Друге питання, вони кажуть, це російські експерти, це не європейські, не американські. Вони кажуть, що якщо буде військовий інцидент в Балтійському морі, тому що за цими танкерами зараз вже плавають військові кораблі, Україна надасть свої морські дрони, і тоді просто Балтійський флот не зможе вийти з порту, як це відбувається в Чорному морі. І це теж дуже серйозний фактор. Тобто вони самі розуміють, що їм не можна тягатися з країнами НАТО в Балтійському морі, тому що навіть ще потенціал, от ще одне скажу, Швеції такий самий, як в росіян. Тобто вони не переможуть. І вони це розуміють, вони про це говорять. Ще один фактор – це українська балістична ракета. Ну, зараз всі нам будуть казати, вона ще не літала, ми її ще не бачили. Але німці виділили п'ять мільярдів доларів. Вона дешевша, їх буде багато. І самі російські експерти кажуть, що це взагалі, ну, нова ситуація в Росії наступає, якщо буде літати балістична українська ракета. Не те, що вона щось знищить, а те, що е, запуск балістичної ракети, ну, буде тривога, як в Україні, коли злітає міг, і треба всі літаки, тому що в них же ж працює авіагалузь, в них літають літаки, треба сажати в аеропорта одразу. Ну, на всій європейській території Росії як мінімум. І це означає, вони кажуть, трати там, ну, сотні мільярдів, а можливо і трильйон рублів за рік буде. І вони оце все Обговорюють. Навіть сьогодні сто двадцять дронів українських летіло, і оцей план ковер, в них там сотні рейсів відмінено, люди сидять в аеропортах. Ну, бачите, вже воно працює. А при балістичній ракеті, ну взагалі, одразу треба вмикати тривогу по всій країні. Не там, де летить дрон, а всюди, тому що не зрозуміло, куди полетить ця балістична ракета. І от ці всі фактори, вони говорять про те, що Путіну теж треба завершувати війну. Так, зараз ми маємо, ну, таку нову ситуацію, що Китай сказав, що він не дасть Росії програти. Я, до речі, пов'язую от риторика Трампа, вона змінилась не із-за України і не за любові до нас, а й за виборів, і за того, що Китай підтримує росіян. Тобто, ну, вони чітко сказали, що ми разом і ми проти вас. Ще один фактор – це Іран, який розбомбили, і ні Росія, ні Китай, союзника, не, не змогли навіть підтримати. Навіть заяви були недолугі. А це слабкість, прояв слабкості. І, ну, західний світ, і Америка це відчули. Та й Туреччина це відчула, тому з'явилася от ця ворожа риторика в Азербайджані. Тому я думаю, що, знаєте, не все трачено, не треба, як то кажуть, падати духом, а треба просто працювати, робити свою роботу на своєму місці, і все ж таки оці всі фактори будуть впливати на Путіна, і я думаю, що все одно його заставлять сісти за стіл перемовин і припинити війну. Хоча він цього не хоче. Напишіть, що думаєте, лайк, репост, підписка і телеграм. Підписуйтесь.